Всеукраїнський конкурс дослідницько-експериментальних робіт з природознавства «Юний дослідник» став важливою подією для здобувачів освіти Подільської громади, які мають на меті продемонструвати свої наукові досягнення у сфері природничих наук. Цього року конкурс відбувся на базі четвертого ліцею. На розгляд журі було представлено одинадцять робіт, серед яких кожна мала своє важливе значення. Журі конкурсу відзначили, що всі роботи були виконані з великим старанням та увагою до деталей, що дозволило кожному учаснику показати свої знання, вміння та наукові досягнення.
Хочу висловити слова величезної вдячності від себе особисто, від всіх моїх колег, членів журі, за те, що ви взяли таку активну участь у першому етапі всеукраїнського конкурсу дослідницько-експериментальних робіт з природознавства «Юний дослідник». Всі ви розумні, кмітливі, талановиті, дисципліновані, активні, цілеспрямовані. Молодці! Ви нас вразили своїми виступами. Сьогодні тут були справді такі юні науковці. Можливо, в подальшому житті хтось і справді обере науку.
Щорічно конкурс «Юний дослідник» збирає все більше учасників, що свідчить про зростаючий інтерес молоді до науки. Для багатьох цей конкурс стає стартом для подальших наукових кар'єр та участі в інших масштабних проєктах. Також зовсім скоро один з цьогорічних юних дослідників відправиться на обласний етап, аби там гідно представити рідне місто. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.